Друзі, продовжуємо. Ще раз вітання. Так, будемо знімати наш рій. Він сидить в цьому ящичку, який я нещодавно знімав вже, тому що був в мене тут рій, і відповідно знову є. Але перед цим хочу показати, що цей рій спочатку сів ось там. Не знаю, чи помітно. Зараз попробую наблизити. Ось він там сів на гіляку, відбудував сота, а потім, певно, що переселився назад. Ну, не назад, а переселився у ловушку. Зараз я одягаю костюм і будемо знімати. Так, спочатку закриємо льоток. Бджола вже наче не літає. Думаю, що рій повинен бути гарний, тому що гарно потягнули язики на дереві. І це знімаємо і далі їдемо до наступного. Якраз почекав я трошки, часу дав на те, щоб бджола злетілася. Вже по 8 годині. Я думаю, що там, якщо якась одна прилете, то я, ну, компенсую їм іншою ловушкою. Хоча та бджола навіть і там жити не буде. Вона побуде трошки, відчує, що матки немає. Полети далі. Так. Зараз ліземо, закриваємо льоток. Ще поодиноко бджола прилітає, але вже часу вичікувати немає. Так. Беремо шурупокрут. Думав більше не знімати такі відео, оскільки якось воно все одноманітно виходить. Хоча самий процес цікавий, тому що Рій залітає один за другим у короткі терміни. То я думаю, що воно варте того, щоб зняти, показати. Навіть для початківців, які тільки планують займатися такою справою, що не обов'язково купувати рої, не обов'язково купувати відводки, можна побудувати свою пасіку на роях. Навіть десь в інтернеті бачив канал, так і називається «Пасіка на роях». Так. Є. Відкрутив. І можна ложку знімати. Якесь таке відчуття, що тут бджоли немає. Зараз відкручу. Попередній рій, як виявився, той, що я показував у попередньому відео ловушку, де я говорив, що там є рій, виявилося все-таки, що там не було його, там була льотна бджола, і ну, так здавалося, що там наче рій, тому що її дуже багато було. Ось, але приїхав я вже на другу локацію, де в мене, я вже десь за неї теж згадував, де я сьогодні побачив, приїхавши, побачив, що дуже велика кількість бджоли на передній стінці. Ну і, звичайно, зараз вже дійсно помітно, що в цій ловушці є рій, і дуже чутно гул стоїть в самій рійниці. Тому то ми зараз будемо знімати дану ловушку. Звичайно, бджола ще літає, чекати я не буду довго на те, що вона злетиться. Я відразу сюди поставлю ту ловушку, про яку я говорив. Там я вже залишив ту, яка там була, а сюди вже привіз ту, яку мав поставити там. Тому то зараз беру я драбинку, от, одягаю маску, беру шурупокрута, ловушку, все сюди підношу і будемо міняти їх місцями. Цю ловушку будемо забирати, а наступну будемо ставити.
Так, є. Рабинка є. Беремо ще <clears throat> ловушку нашу. А я понадіявся, що все-таки рій там є. Не знаю, в чому причина. Чому його там не було, можливо, там і ще прилети рій. Можливо, це була і розвідка. Але що маємо, то маємо. Це таке діло. Але неподалік, там, на дереві я побачив місце, де сидів рій, тому що була відтягнута вощина. Я її забрав, вдалося дістатися, зняти зараз кусочок, вкладу відео з тої локації, щоб ви подивилися. Не знаю, можливо, це ще з попереднього рою, який я забирав. Він був оселився. Це вже тільки здогадки. Так, давайте швиденько, тому що сідає батарея. Ух ти, а вони прямо тут сидять всі на прильотці. Зараз я водичкою збризкаю, щоб вони вже заходили. Не взяв росинку з собою. Якщо в мене є вода, то так і зроблю. На жаль, немає. Так. Ну що ж поможе. Будемо запрошувати їх вже до хати. Давайте, залітайте. Айда, заходь.
Так, бджола ще, звичайно, літає. Хоча вже й по 8 годині, вже десь на пів дев'яту, а вони ще літають. Зараз я поставлю сюди другу ловушку. Вже не дуже є час очікувати. Я думав, що ця ловушка не спрацює, бо вона занадто трошки довго стояла. Це перший рік. Перший рік цій ловушці. Одразу будемо діставати. Звичайно, хотілося б забрати всю бджолу. Я думаю, що тут повинен бути рій досить таки немаленький. Бо чути по звуку, що не повинен бути маленький. По шуму, який знаходиться в ловушці. Так. Це є. Так, є. Все. Цю ловушку, можна сказати, вже знято. Зараз я привідкрию льоток, щоб бджола зайшла всередину. Багато бджоли ще злетілося. Ну і відразу ставимо цю ловушку на місце тієї. Дуже бджоли багато ще й. Так, хорошо.
Все, можна прикручувати. Все. Так. Що у нас тут робиться? Плохо, погано трошки. Бо багато льотної бджоли ще прилетіло. Ладно, друзі, не, трошки поступимо по-іншому. Зараз я цю ловушку все-таки зніму, поставлю назад тую ще. Хай бджола дозлітається, тому що дуже багато бджоли перелетіло. І тоді це все діло дороблю. Ну, це вже буде не на камеру. Також я зняв тут недалеко, буквально кілька днів назад, ще один рій. Я це діло не знімав, тому що думав, що це одноманітна справа. Але пишуть в коментарях, що все-таки цікаво подивитися на дану роботу, тому то знімаю, продовжую знімати свою роботу по ловлі роїв. Добре, друзі, не буду я їх довго затримувати, бо бачу, що заходять в цю ловушку. Буду швиденько міняти. Все, дякую всім. Друзі, усім мої вітання. Сьогодні 10 червня. І приїхав я подивитися, таке ніби відчуття було, що певно, що є рій. Приїхав я подивитися до своєї ловушки і чую гул, стоїть такий гул досить таки великий, наче є рій. І коли я глянув в сторону, я побачив, що на тій гілці, які я вчора вам показував, де були сота відтягнуті. Я ті сота зняв, звичайно. Ну, кусочок воску, хай буде. В принципі, він мені не помішає. І приїхавши сюди, я побачив, що на тому ж самому місці, зараз я постараюсь показати. Ось. На тому самому місці, на тій самій гіляці, знову сидить рій. Ловушка не спрацювала, але спрацювала та гілка, на якій я вчора забрав оту вощину, яку відтягнули попередні бджоли.
Почекав по відру, скажімо так, по ройові, який я сушив у відро, в принципі, вже все зрозуміло. Бджоли практично немає, щоб літала. Ось, відеречко я все-таки підвішав ще догори, тому що бджола не опускалася. Ось, і, в принципі, з цим вже можна закривати питання. Закрив я їх. Зараз ще поставлю, трошки хай постоять вони. Тихомиряться, далі обв'яжу легенько дротом і буду пакувати, ставити їх в машину, в автомобіль. Так, друзі. Приїхав я вже на пасіку. Зараз буду переселяти рій нуклеус. Переселяю двохмісний нуклеус. У мене є такий. Поки що одну сторону я закрию, щоб бджола десь не метушилася. Так я зроблю. Дуже шкода, що в тій ловушці не було. Там, певно, що працювала розвідка з цього роя, бо вони мали туди поселятися, я так собі думаю. Так, все, друзі, переселив я у двохмісний нуклеус ройок. Ну, ройок, я скажу так, і невеликий, і не дуже маленький він такий. Ну, якраз для нуклеуса буде саме те. Зараз я ще одну рамочку їм поставлю. Півукраїнську сушнину. Нехай собі перелазять.
Так. І що? Так, все. Ну, все зрозуміло, я думаю. Ось так. Він зразу собі облаштовується. Матку, я думаю, що зараз я не знайду. Хіба що вона була на тій вощині, що я поставив їм у відро. Навряд чи я знайду її. Завтра вони погомоняться, облаштуються. Я тоді думаю, що все проясниться. Так. Такі, друзі, справи. Добре. На цьому буду завершувати своє відео. Трошки шкода, що в тій ловушці все-таки не було роя. Ось, але приємно, що і хоча такий рій вдалося зняти. Все, всім дякую за увагу. Дякую за те, що дивитеся моє відео, підтримуєте мій канал. Пальчик догори, кому не шкода, кому не важко. І, звичайно, якийсь коментар на користь. Все, всі гаразди вам, добра, бувайте!